Так, доброго дня, друзі. З вами АЗС Комплект. Сьогодні я хочу показати вам міні ТРК бензинову 220 вольт. В попередньому відео ми дивились на дизельні ТРК, ТРК 60 літрів, ТРК 80 літрів на хвилину. Це дизеля. Бензин, ви зараз побачите, вона відрізняється від дизельних колонок стандартами захисту, стандартної точності і так далі. Значить, що ми бачимо? Якщо в дизельних колонках лічильники стоять електронні імпульсні, то в цих колонках вже стоять лічильники механічні поршневі. Це клас точності до 0,3-0,4%. Вони використовуються, такі лічильники, вже на професійних колонках, там, де є стандарти точності і так далі. Все воно контролюється комп'ютером і насосом зривозахисту. Тут також стоїть плата управління і так далі. Закривається на ключик і дуже, дуже гарно виглядає. <clears throat> Значить, працює вона, кнопочкою включили, запустилась, показала дату, показала статистику і так далі. Знизу у нас це вартість літра, за який ми продаємо або відпускаємо. Вона може працювати або по літрах, або по сумі. Може працювати від натиску кнопки, вона буде, ну, як механічно нажали, просто нажати, і вона буде працювати. Або по заданим літрам. Керується за допомогою налаштування і через паролі заходиться в основне меню, де ми можемо керувати точність або міняти коефіцієнт ціни. З лівої сторони вихід буде рукава напорного, той, що до пістолета. Справа буде стоечка для самого пістолета і віконце огляду. І знизу ми підключаємо рукав всмоктування. Перед початком роботи у нас є антистатика. Це підходить оператор, знімає статику з себе і далі вже працює.
Колонка не маленька, це так на відео кажеться, що вона якась така невеличка. Ну, достатньо, ну, вага її десь приблизно 50-60 кг. Тобто вона така немаленька. Ручки для переносу є. Тут вона захищена. 220 вольт. Один ключ. На дизельних там два, по-моєму, йде. Тут один ключ. Пістолет автоматичний. Рукав напорний, рукав всмоктуючий. Наголошую, люди беруть їх у нас багато. І поки не запропонуєш <laughs> фільтрацію якусь, люди про неї забувають. Доставляємо фільтрацію обов'язково на такі колонки. Обов'язково. Тобто фільтра-сепаратори обов'язково. Тобто вони встановлюються або на цистерні, от, або на самій колонці. От, і такий от фільтрик буде стояти, він буде очищати воду і якісь там примісі, якийсь осад і так далі. Колонка вартує 100% своїх коштів, вона не дуже дорого коштує, зрівнюючись там з іншими, наряду з іншими, скажімо так. Має хороші характеристики по швидкості, по начинці, тобто там хороша стоїть автоматика, дуже якісні лічильники. Тобто вона, ну, якщо хто розбирається, то вона вище класом навіть ті, які я бачив, скажімо так. В цій ціновій категорії. Вона тисяч так на 10-20 стоїть дешевше. Але якість у неї, ну, на рівні, скажімо так. Кому вона потрібна, та в принципі, якщо у вас підприємство, якщо ведемо облік, якщо продаємо пальне, ну, це буде топ. Це бензин 80, у кого дизель, дизель 60, 80, дизель 60. Дивлячись, яка швидкість, які задачі стоять перед вами. От таку колонку ми і ставимо. Все. Такий невеличкий огляд для того, щоб коли ви купляли колонку, ви трошки мали розуміння, з чого вона складається, як вона працює і чи ця потрібна вам колонка, чи ні. Якщо не вспіли переглянути відео, то дзвоните нам, заходите на сайт, подзвонили менеджеру, він вас проконсультував максимально. Не повністю зрозуміли, приїхали до нас, подивились, потрогали, пощупали, сподобалось, <clears throat> оплатили, загрузили і встановили. Все дуже просто і буде якісно все буде працювати.
Нагадую, кому потрібні колонки, насоси, лічильники, пістолети, рукава, всмоктуючі напорні, пістолети, фільтра і так далі. Все це у нас є. І ще раз кажу, що військовим всім нашим хлопцям у нас знижка на всю продукцію. Товар стоїть на знижці, буде знижка і так далі, і так далі. І так далі. Військові хлопці, кому потрібно, максимально багато беруть стандартні комплекти, це 12-вольтові. Комплекти 220, це вже під легкові машини, щоб очищати. Бензини 12, 220 і камлоки. Друзі, кому потрібні камлоки, поки є, беріть. Це встановлюється на пістолет, на счетчик, на лічильник, бистрозйоми. Зняли, хоп, пістолет зняли там, чи лічильник. Закрили, є барашек для закриття, закрили і колонку можна перевозити, ну і так далі. Тобто, бачите, дуже буде удобно. Поставили, зняли і все. Кому потрібно, пишіть, є в наявності. Так, все, дякую велике за те, що переглянули відео. Ставте якісь там лайки, будь ласка, або пишіть коментарі, щоб трошки вище відео піднімали, щоб люди бачили, що ми маємо по наявності. Можливо, комусь потрібен ремонт, в консультації і так далі. Будь ласка, пишіть, дзвоніть, будемо раді вам все показати, проконсультувати і так далі. Все, мира всім, Україна понад усе. Гарного вам дня!